Із Дебальцевого сьогодні увесь день тривала евакуація цивільного населення. До автобусів, а їх кілька десятків було, жителі міста самі ставали у живу чергу. Виїздять як жінки з дітьми, так і люди похилого віку. Більшість з них не покидали домівок, сподіваючись, що обстріли з дня на день припиняться. Але Дебальцево бойовики продовжують руйнувати градами та важкою артилерією. Перша партія автобусів під Червоним хрестом зайшла у Дебальцево зранку. Це наймасовіший виїзд людей з містечка. Раніше за день вдавалось забрати лише кілька сотень містян. Сьогодні ж зможуть виїхати до півтисячі втікачів від війни. Водночас забирали біженців автобусами у разі їхнього бажання і до Донецька на окуповану бойовиками територію. Супроводжували буси у Донецьк автівки з символікою поліції бойовиків.
Почему в последний момент эвакуировались?
Потому что начали по городу бить. Не жалеть никого. Дома разрушают.
Ой, все, началось. Да хоть бы дали уехать уже. А мы с внуком уезжаем и сами не знаем, куда и что повезут. С ДНРами намучились уже. Тут теперь приехали опять мучения. Уже не знаешь, куда ехать.
Всю жизнь наживали, наживали, а теперь все.
И